Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Майкл сказав, що підготувався і готовий лупити мене у захисті Філідора. Це вже дуже цікаво. Отож, будемо зараз помилятися і спробувати захищати безнадійні позиції. Отож, вперед! Так, товариська чорними дві гри зараз можемо встигнути. Бачите, як в мене гавкають собаки. Це захист від сусідських котів, профілактика, бо ходять невиховані сусіди, котів сюди направляють, щоб вони тут викопували мені помідорчики, щоб кабачки збивали і так далі, і ще й ходили тут до туалету. Це мені не дуже подобається, тому, окрім профілактичних дій, е, пов'язаних там, е, там цитрусові, уксус десь і так далі, я ось ще таке придумав. Тому граємо під собачий такий акомпанемент. І так, і так. Що ми тут зіванути потрібно? Щось нам. Кінь де сім. Захист Хенема. Що в першій партії ми помилимось. Ну, фігуру він же вигравав. Давайте це шість. Ось цю лінію перевіримо. Бо ані наші першорозрядники, ані... Та ніхто тут вірно поки не грав. Вчимо, вчимо, всі бачать, як помиляються інші учні школи, але давайте помилимось і ми. Ну можна ж вивчити. Ну, Майкл, ти ж вчив. А чотири. А чотири. І ми після цього зіванемо Майклу ферзя. Правда, за дві фігури. А чотири. Ну, він казав, що зараз буде бігти назустріч, можливо, вже думає не про шахи. А ми ось тут. Та що ж це таке? Каже, я вчив. Тут навіть кінь еф шість цікаво, до речі, слон еф сім, король е сім. Кінь еф шість, а що кінь? Кінь еф шість, слон еф сім, король е сім. Що просто виграє там фігурку? Кінь еф шість, слон еф сім, король е сім. Ну, жэ шість це зрозуміло, що є. Але ж хочеться щось цікавенького. Кінь еф шість, якщо кінь еф сім, кінь аш п'ять. Якщо слон еф сім, то король е сім. Висить ферзь. Ферзь відійде, ми з'їмо. Та ні, ну треба довіряти собі, друзі. Я ще не досить прокинувся і тут котами зайнятий. Але... Ух!
Цікаво, друзі, дебют треба вчити. Щоб коли з вами грають таку дурню, як зараз грав я, то щоб ви могли виграти суперника. Дебютне, дебютна зброя – це не прості слова. Я вже розповідав про багато років тому, я придумав таке порівняння, що гарний тренер, ну це, звичайно, не про тих тренерів Ковалов, там, Попов і інші шахісти рівня там третього, другого розряду, а навіть четвертого. А про гарного тренера ми кажемо, про сильного тренера, що забрати на де чотири чи ні? Чи піти слон е сім, чи забрати? Давайте заберемо. Так ось, гарний тренер для вас зробив зброю, підготував гарний варіант, яким ви повинні цією шаблею, цим мечем рубити голову всім суперникам. А ви замість цього, та ну я виграю навіть сковорідкою цей бій і, можливо, виграєте. Але це нерозумно не скористатися потужною зброєю. Ось тому є така фраза «дебютна зброя». Ну, Майкл почав гамбітувати. Що, слон же чотири є сенсик виїхати чи немає? Чи просто слон це п'ять і розвиватися собі далі? Мабуть, слон це п'ять. Там ще якийсь кінь е чотири. Слон же чотири, кінь шість, ферзь шість, там немає сенсу жертвувати. Ну, тоді будемо бити на е чотири. На е сім же ж захищено. Що, просто зробимо рокіровчик. Слон же чотири не бачу сенсу, ну, зробив рокіровчик. Так, кінь е чотири він таки пішов. Слона на це п'ять я поставив все-таки дурнувато. Дурнувато. Поставив туди слонюрика, і Майкл це відчув. Ну, побив. Ну, я ж тепер можу і не бити, я можу кінь де шість піти. Це ж так він. Кінь де шість, ферзь же три, ферзь еф шість, наприклад. Слон же п'ять якийсь там. Хоча ферзь же три, кінь еф п'ять. Ферзь... Слона поставив я дуже негарно, але все рівно піду так. Постійно слон на це п'ять потрапляє під удари. Начебто, бачите, активна позиція, але вона не захищена, хитка. Ух, Майкл! Ну, кінь еф п'ять, ферзь е п'ять, слон де шість там є. Тому вперед! Все ж таки перехитрували. В нього теж фігури дуже розкидані. Це ВФО, як писав Джон Нан. А вісячі фігури, вони що роблять? Зникають з дошки.
Ну що там, не набігли коти? Може вони навпаки зараз прийдуть? А хто це там так гавкає, не може зупинитися? <laughs> Ну що? Обманув мене Майкл. Ось так. Сказав, що підготувався, а насправді не підготувався. Хіба можна ображати, обманювати гросмейстрів? Вони ж як діти. Ну не можна ж. Ну, тут немає шансів білих ніяких. Ну так, в ендшпілі з зайвою фігурою, я і ще з зайвими пішаками, я можу бути дуже небезпечний. Дуже небезпечний. Ну, не серйозно. Все, міняємось. Тут вже не буде... А, це, мабуть, місклік, але... Але немає різниці. Що так, що так. Ми бачимо, не підготувався Майкл. Забув ось тут, що робити. Я йому обов'язково напишу про ці помилки. Ми і детально аналізуємо партії. І після кожного награвання я пишу: Майкл, ну ти ж можеш, підготуйся, ось це, це, це треба посилити. Подивимося, що буде у наступній партії. Ще б навчитися вимикати.